На зустріч прийшли ті, хто формує свідомість у громадах – вчителі, бібліотекарі та працівники музеїв. Микола Томенко переконаний, саме вони виконують важливу місію, допомагають розвивати національну ідентичність і протидіють російській агресії на культурному фронті.
Мені важливо, з одного боку, їх підтримати, з іншого боку, переповісти про свої проекти, які ми робимо в фонді «Рідна країна», якісь акценти розставити, тому що ми з командою зробили багато речей. Ну, гріх, щоб цим не користувалися. Якщо ми зняли п'ятдесят фільмів «Сім чудес», то їх треба використовувати. І це приємно було почути від вчительки географії, яка говорить, що ми да, про вашу природу фільми «Сім природних чудес» дітям показуємо під час уроків географії. Чи якщо я зробив якийсь проект популяризації української мови чи літератури, то чого ж їх не використати, щоб, щоб Симоненко чи Стус самі говорили до дітей своїми живими голосами, які там я записав.
У спілкуванні з городочанами діяч наголосив, що успіх України залежить не лише від зброї, а й від нашої внутрішньої стійкості. Також підкреслив важливість підтримки Збройних сил і збереження культурної спадщини, адже обидва ці чинники ведуть нас до перемоги.
Ми можемо перемогти тільки коли все українське суспільство буде розділено на дві частини, не буде третьої частини. Ті, хто воюють, а решта ті, хто допомагають. Або не просто допомагають, а й світоглядно, і сплатою податків, усім на світі. Ми сто відсотків будемо гарантовані, що це остання війна з Московщини Росії, якщо ми матимемо країну, де абсолютна більшість людей будуть усвідомлювати себе і громадянами, і патріотами України. Як ми виграємо війну за українську історію, українську літературу, українську церкву, український дух, то виграємо всіх решта перемогах разом взятих.
Зустріч із Миколою Томенком у Городоцькому музеї відбулася у теплій і жвавій атмосфері. Присутні активно ставили запитання, ділилися думками про освіту, культуру та життя громади. Навіть після завершення офіційної частини спілкування з гостем тривало.
Я дякую долі, що сьогодні побувала на такій зустрічі. Зустріч дуже була цікава. Ми сьогодні зустрілися з такою талановитою, креативною людиною, яка поділилася своїм досвідом. І ми для себе також багато чого черпанули. Нам дуже було цікаво. І я думаю, що на уроках історії ми будемо в школі також використовувати багато його і матеріалу, якого він розповів, і багато для чогось нового для себе відкрили.
Це дуже приємно спілкуватися з людиною, яка ерудована, яка знає прекрасно нашу історію. О, і він як співбесідник доступно все поповнює і все розказує. І з часом ми повинні це впізнати, ми це знати, і потім з часом довести своїм дітям, своїм поколінням, щоб вони дійсно знали нашу історію, українську історію, правдиву і така, як вона насправді є.
У Городоцькому музеї зазначили, що цей візит Миколи Томенка на Городоччину був першим, але точно не останнім. У майбутньому планується ще більше таких важливих зустрічей із мешканцями громади.